Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати варенички. Одного разу ми вже готували на кефірі, а тепер дещо інший варіант на заварному тісті. Тож давайте готувати. Що для цього необхідно? Три склянки просіяного борошна, яйце, сіль, цукор, олія, неповна склянка кип'ятку. Для начинки вишні свіжі або ж заморожені. Рецепт знаходиться під відео. Спочатку нам треба приготувати тісто. Отже, робимо для цього посерединці заглиблення таке. Так, додаємо сюди яйце, пів чайної ложечки солі, три столові ложки олії. Знову ж перемішуємо. А тепер неповна, неповний стакан кип'ятку. І одразу гарно перемішуємо. Спочатку ложкою, а потім руками. Далі продовжуємо замішувати тісто руками. Тісто має бути м'яким та еластичним, щоб з ним легко було працювати. Вимішане тісто ми формуємо в шар, викладаємо у ємність, так, а також накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на відпочинок на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, минуло п'ятнадцять хвилин. Подивимося, яке наше тісто. Так, воно вийшло дуже гарне, дивіться, еластичне, таке м'якеньке, дуже прекрасне. З ним буде дуже легко працювати. Так, нам тепер треба зробити от що. Нам треба розкачати тісто в ковбаску, а потім поділити на невеличкі шматочки. Тісто ми розкачали в ковбаску, а тепер ділимо на невеличкі однакові шматочки. От приблизно такі. Робочу поверхню підпилюємо борошном. І працюємо далі. Допомогою пальчиків формуємо отакі кружальця, приблизно однакового діаметра. Вони дуже швидко формуються, дуже швидко. Так, а тепер трошечки качалочкою їх. На кружальце викладаємо потрошки цукру. Даємо по кілька вишеньок. Дві-три вишеньки. У мене з кісточками. Але якщо є діти, то обов'язково вибирайте кісточки. Формуємо варенички. З'єднуємо спочатку посерединці, а потім по краях, звідси і звідси. Так, і вареничок у нас готовий. У киплячу водичку додаємо трошки олійки, щоб не позлипались наші варенички. Так, а потім усі відправляємо їх сюди. Наші варенички мають варитися приблизно шість-сім хвилин. Отже, наші варенички з вишнями вже готові. Вони дуже апетитні і смачні. Я намастила варенички з вишнями вершковим маслом, а також натуральним медом із різнотрав'я. Тож насолоджуйтеся смачними рецептами разом зі щедрим столом. Підписуйтесь на мій канал. Я ж бажаю вам лише всього найкращого. До нових зустрічей!